Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Блік. Я думаю, що ви здивовані, тому що я сьогодні став ось таким вовком. Точніше, це собака, пес. І взагалі-то сьогодні я буду тролити свого друга Ріко. Я буду йому мститися, тому що він мене теж тролив. Але це було трохи раніше, но я взагалі-то вигадав ось такий спосіб, щоб його затролити. В мене є різноманітний лут, завдяки якому я зможу його, так би мовити, прогнати з цього села. Дивіться, тут є дуже багато всього різноманітного, а ще я можу робити дуже цікавий голос. Ось так.
Ау, ау, ау.
Друзі, я гадаю, що це буде дуже цікаво. Я буду йти до нього. Сподіваюсь, що він мене не прогонить. Так, не прожене. Так, все, я пішов. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Він живе ось там. Так, ми будемо трохи обережніше так йти. Подивимось, чим він там займається взагалі. Так. Ага, щось там робить на кухні.
Так, хочу зробити пельмені сьогодні.
А, пельмені хоче зробити, нічого собі.
Так. Ні. Вареники! Точно, так, зроблю вареники.
О, так, подивимось.
Так, друзі.
Ха, щось там буде робити.
Зараз що там нам потрібно?
Я пропоную використати голос.
Так, давайте Це що? Хто там гавкає?
Так, він, мабуть, мене замітив. Так, будемо поводити себе дуже спокійно.
Так, що там таке? Ой, там що, песик?
Так. Так, я ось так буду ходити.
Привіт, дружочок, як тебе звуть?
О, робимо ось так, дивіться.
Ой, ти малесенький. Ой, а де твій власник?
Хе. А власника нема.
Гей!
Слухайте.
Гей, чия це собака?
Ой, я йому зараз кину кістку. Так, беремо кістку і кидаємо.
Цікаво.
О, дивіться, є.
Ой, ти мені кісточку приніс.
Так, і робимо ось так. Дивіться, він, мабуть, йому подобається.
Маленький. Ой, ну що, в мене...
Можливо, він мене впусте.
Добре, давай, заходь до мене.
О, так.
Давай. Заходь, заходь.
Все робимо ось так.
Ой, будеш... Як тебе ж назвати?
О, цікаво, якому він мене.
Ой, не знаю. Друзі, напишіть в коментарях, як назвати цю <laughs> собачку.
<laughs>
Капець.
Так, щас.
Ну, поки не придумали тобі назву.
Будеш пес патрон. Ха.
Пес Патрон!
Так.
А мені подобається, друзі.
Песику.
Пес Патрон.
Так, що б тобі таке дати?
Так, їжа мені.
А, кісточка.
Так.
Тримай кісточку, друже.
Та це я тобі дав кісточку, ладно.
Маленький. Їж.
Я хочу їсти.
Так, добре, щоб ще тобі дати, а я й не знаю, що ти їш.
Та що я їм?
Слухай, а можливо, давай пограємося з тобою, я не знаю, щось тобі кидати буду.
Собака їсть все. О, так, я хочу. Ось так я з'їв їжу.
Так. Ну, що б тобі дати такого?
О! Так, зараз, друзі, я пропоную трохи накласти йому ось тут.
Такого, не знаю навіть. Капець, в мене вперше собака, щоб дати йому.
Є, о. О.
Так, в холодильнику нічого нема. Це що? Ой, фу!
Ой-ой-ой-ой, друзі, мабуть.
Ти що зробив, гей?
О, ні.
Ой, капець, ти що, хочеш на вулиці жити? Де ти?
Ні-ні-ні, я не хочу жити на вулиці. Так, друзі, тікаємо.
Пес патрон.
Так, цікаво.
Капець, і що мені з цим робити?
Дивіться. Ось сюди, швидесенько.
Жесть, тепер прибирати. А, як?
Так, він поки там буде прибирати, я пропоную накласти тут дуже багато всього такого.
Що робити? Фу! Який сморід!
Так, швидесенько.
Що робити?
О, єсть. Так, сюди.
Капець, фу!
Слухайте, <laughs> я взагалі-то, <laughs> я не знаю, ну це дуже багато.
Ой, жесть, що робити? Капець. Гей, пес патрон, ти де?
Так.
Він що, знову гадить десь?
О, ні. <laughs> Друзі, оце я тут наклав.
Тільки не кажіть, що тут десь.
Так, о, ховаємось, щоб він нас не запалив.
О, ні! Гей!
Так.
Капець!
О, це якесь мінне поле.
Це в гімні! Що робити?
Так.
Капець, друзі! Оце так я взяв собі собаку.
Так, а я хочу відвести у ліки та зроблю ось так.
Жесть, доведеться клінінг визивати. Гей, ти! Капець, дві... Три собаки, ти що?
Це вовк. А якщо його вдарити, вони будуть на нього нападати, мабуть.
Друзів привів своїх, чи що?
Так.
Капець!
О, дивіться.
Все в гімні!
О, ні!
Де пес патрон? Ви що, здуріли, чи що?
Так, а пес Патрон поліз на гору та зараз трошечки нагадить.
Жесть, як тут, щоб не вступити?
Так, зараз ось сюди.
Жесть, одні собаки тут.
Є, дивіться.
Ой-ой-ой-ой-ой.
О, ні!
Це що?
<laughs> Він взагалі не розуміє, що це.
О, ні. Тільки не кажіть мені, що це сеча якась.
О, ні.
Ти, пес патрон, що ти накоїв?
Так це не я. Робимо ось так. Скидаємо йому ось так кістки.
Жесть, ну що ж робити? Ой, що ти мені кісточки приніс?
Та швидесенько тікаємо звідси. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Ой, так, тут нічого не зробив.
Пропоную дещо поставити. Так, друзі, зараз, зараз, зараз.
Хоч тут нічого не зробив.
Так, ось, сюди виходимо.
Жесть, друзі.
Та пропоную поставити крякоса.
Що відбувається? Подивіться. Все в сечі.
Десь тут. Швидесенько.
Жесть.
О! Дивіться, друзі! Ви бачите це?
Капець.
Він взагалі-то зараз буде в шоці.
Крякос.
Так.
Це що таке? О, ні.
Швидесенько забігаємо.
Це що?
Ау-ау-ау!
О, ні, подивіться! Це ж курка величезна!
І ви подивіться на цю курку величезну. Він взагалі знає, хто такий Крякос?
Вона на мене дивиться.
Так, пропоную дещо поставити ще.
О, ні. Капець. Друзі, що робити, що робити?
Так, в мене є
І клінінг я повинен викликати військових, щоб цього крякоса щось з ним зробили.
ось такий голем. Так. <laughs> Він там щось бігає.
Ой, що робити, друзі? Це просто жесть.
Так, що ж нам ще зробити?
Фух. Не знаю, що зробити.
Так, я пропоную, поки він не розуміє, що...
Дайте посиджу трошечки і подумаю.
Так, я використовую зараз гранату.
Так, друзі, давайте думати, що робити, капець.
Так, виходимо сюди та
Там все в гімні, в сечі, в собаках.
кидаємо ось посюду.
Тут крякос якийсь.
Так, є.
О!
Оце так! Ви бачили це, друзі?
Це що?
Я в шоці.
Блискавки?
Так.
Жесть.
Що він взагалі-то робить там?
Фух, я втомився. Що ж робити, друзі?
Я пропоную йому поставити...
Я просто не знаю. Так, давайте пропоную біжати до Бліка.
Слухайте, декілька... Так, до Бліка бігти.
Ой, це що тут?
Так, куди ти біжиш?
Капець.
До Бліка бігти.
Ай! Жесть!
А Бліка вже нема.
Я в сечі!
Так, поки він не розуміє, я пропоную йому...
Капець, тепер штані мокрі.
О, слухайте, ми зможемо його затримати трохи.
Фу.
Так, о.
Ти що зробив?
Це не я. Так, зараз я його затримаю.
Це що?
О, так, <laughs> дивіться, друзі, я його піймав.
Що це таке? Ей! Ти! Клята псина! Ану йди сюди!
Так.
Капець, як тепер це зламати? Що робити, друзі?
Дивіться. Це так.
Воно й не ламається.
Так, ну, давайте йому допоможемо.
Що тепер робити?
Зараз ми його спробуємо випустити.
Капець.
Так, все.
Капець.
І дати кістку.
Що ти зробив?
Так, це не я робив.
Ой, знову ти мені кісточки дав.
Це не я, ось.
Не потрібні мені твої кістки, забирай їх назад собі, зрозумів?
Так. Та це не я робив. Я зараз поставлю голема.
Ой, капець. Це що? О, ні.
Так. Хо-хо, дивіться так.
Сніжний голем. Тікаємо, друзі. Так, капець, що відбувається?
Тікаємо, кажуть. Так, я біжу за ним.
Так, біжу до Бліка.
Та буду робити якось так.
Ай, ні, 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 не потрібно за мною бігати.
Зачекай на мене, друже. Так, о.
Так, собако, капець, вона яка швидка. Ви бачили це?
Так, друзі, я пропоную, щоб він до мене не зайшов.
О, можливо, Блік її забере.
Так, і ось так поставити.
Капець. Так.
Він зараз влучить є.
Ей!
Все!
Що таке?
Він не повинен йти до мене, тому що він тоді зможе зрозуміти, що це я його тролю.
Капець! Гей! Що відбувається, друзі? Жесть!
Хоча, друзі, зараз, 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 зараз я знаю, що робити.
Капець, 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 що робити? Ей, пес Патрон, допоможи!
Так, тікаємо швидесенько. Так, тікаємо швидесенько.
Жесть, як мені вибратися тут?
Та, треба залізти на другий поверх.
Ой, друзі, що відбувається, я не знаю.
Так, ось так.
Треба це ламати швиденько.
Закрити.
Так, давайте ламаємо.
Та ми станемо... Є. Так.
Можливо, Блік мені допоможе. Бліку!
Зараз Блік допоможе.
О, бачу Бліка.
О.
Бліку, допоможи мені, друже!
Гей, друже, що тут в тебе відбувається? Ану, вилазь звідси.
В тебе пастка тут!
Що?
Допоможи!
Хто це встановив? Це ти зробив?
Капець.
Вилазь звідси.
Да ні, звичайно, допоможи.
Йди сюди, давай, швидесенько.
Ой, капець.
Так, о, все.
Жесть, що відбувається, Бліку?
Слухай, це що ти зробив тут?
Тут паска в тебе стояла. Та не я зробив, тут паска в тебе стояла прямо на вході. Коротше, в мене така ситуація. Послухай, будь ласка.
Так, кажи, друже.
По-перше, там Крякос старший стоїть. Така велика курка, десь розміром з будинок.
Ну, я взагалі-то знаю, що це таке.
І по-друге, до мене прибилася така собачка мала, пес Патрон.
Точніше, хто це такий?
Ну, типу, не пес, ну не пес Патрон, я її так назвав.
Пес Патрон?
Така собачка, мила, така добра. Вона до мене прийшла, дала мені кісточку. Така, ну, я не знаю, вона мені сподобалась.
Угу.
Я її приютив до себе, завів додому.
Ага, добре.
Вона в мене насерла, насцяла, привела своїх друзів і взагалі капець, я не знаю, що тепер робити з нею.
О.
Вона...
Слухай, я не знаю, друже. Ой, що це було? Що це було?
Це що?
Це ти зробив? Що це за...
Ні, не я.
Ось там собака була із яка.
Капець.
Це твоя собака?
Де?
Да де?
Це пес Патрон, я ж кажу, вона якась незрозуміла, вона приносить...
Ось тут. Ось тут була. Ось то не вона? Ось там, біля блакитного будиночка.
Де? Де, не бачу?
Так.
Ей!
То що це таке?
Жесть!
Що це було?
Нічого не бачу.
Друже.
Капець, Бліку, ай!
Що? Диви!
Нічого не бачу.
Ти кого привів сюди?
Це що було?
Це що, мутант Ендермен? Що ти робиш?
Це не я, ай!
Друже, зачекай, він, мабуть, хоче тебе вбити.
Друже, капець, це не я.
Я його сюди не кликав.
Ай-яй-яй-яй, допоможи, Бліку, Бліку, я вмираю.
Да чим я можу тобі допомогти? Фух, мабуть, Ріко вбили.
Капець.
Дуже дивно. Ей, Ріко!
Бліку, я тут.
Перетворюємося знову на собаку.
Капець, друже.
Так. Зараз подивимось.
Друже, ти де?
Де ти є, Ріко?
Мене вбив цей мутант Ендермен.
О, так, потрібно сховатися.
Знову ось та собака.
Гей, Ріко!
Капець.
О, де ти був?
Так, Бліку.
Тебе вбив цей ендермен. Що це взагалі таке?
Так, він мене вбив. Я не знаю, друже.
Як він з'явився тут? Ти мені зламав будиночок мій. Що ми будемо робити?
То не я, не дивись цьому ендермену в очі, він нападає.
Та я знаю, я не дивлюсь. Він позаду тебе.
Я випадково подивився. Слухай, друже, в нас три проблеми тепер.
То.
Ендермен, мутант, Кряко старший і ця собака.
Ага. Слухай, ну Кряко старший, мені здається, що він не дуже страшний. Що це з'явилося? Ось позаду тебе.
Де?
Капець, мутант, голем сніжний.
Голем?
Так, друже, давай тікати.
Сніжний?
Слухай, нам потрібно викликати військових, клінінг і кого тільки нам не потрібно ще викликати. Ой, ні, там ще мутант голем.
Та що це таке відбувається?
О, ти де?
Знову? Дивись скільки! Це що таке?
Тут собаки?
Це собака або вовки?
Ой, це ті собаки з мого дому, це вони нагадили. Капець, воно і розмножується тепер.
Слухай, друже, ти що тут? Розвів цілий табор цих собак? Куди ти їх будеш дивати?
Та то не я, друже, це от той пес Патрон. Ну, ой, скільки проблем він приніс.
Ти мені взагалі-то покажи цього пес патрона, тому що я його не бачу.
Та вон він десь серед них, можливо, цей або цей.
Або ти його бачиш серед них?
Вони всі однакові, я не знаю.
Дуже дивно.
Та чо, ой, знову крякос.
Так, та що це таке відбувається?
Ай, зомбі-мутант, тікаємо.
О, ні! Зомбі!
Так, капець, капець.
Ось. Оце я в шоці. Слухай, друже, я пішов, мені це все надоїло.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Слухай, тут якісь... Тут диви,
Ну, Бліку, не залишай мене, будь ласка.
в них бій, диви.
Ой, друзі, що робити?
Він кидає в нього.
Капець.
Цей лід.
Жесть.
Я в шоці, друже, я дуже здивований.
Яка жесть. Що відбувається?
Крякос стоїть. Я не знаю.
Крякос, мутант О, ні. Слухай, він його вбив.
А!
Тепер... Ой.
Так, друзі, я перетворився.
Це... Блік, ти де? Он вона! Он ця псина! Капець.
Так, друзі, я сподіваюся, що він буде думати, що я з'їв його.
Ой-ой-ой-ой-ой, що мені робити? Друзі, вже голова болить.
Що я з'їв Бліка.
Так добре, що той Халк зомбі мене не бачить.
Так. Так, ось так.
Ей, ти чого кидаєш?
Кидаємо. Це не я!
Ні!
Це не я!
Це ця псина!
Зачекай, друже, ти що?
Жесть, тікаємо, друзі.
Це не я кидаю.
Жесть, вона біжить за мною.
Так, друзі, я пропоную дещо викликати. Так, швидесенько!
Бліку, ти де?
Ось так є.
Так, так, так.
Все.
Ой, ні, метеорити, а!
Дивіться! Хо-хо!
Капець, друзі.
Ріко чуть не вбили.
Що відбулося?
Оце я розумію.
Так, пропоную сюди, в село.
Так, використовуємо. Ще. Так, він щось там тікає.
Друзі, друзі, друзі.
Так, але йому це не допоможе.
Ей!
Так, ще, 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 ще.
Селяни, допоможіть, будь ласка! Капець, де всі селяни?
Тобі ніхто не допоможе, друже, ніхто.
Давайте сюди. Давайте тут сядемо, сховаємося десь.
Так.
Фух.
Пропоную так, він десь сховався, я його бачу.
Я сподіваюся, що вона мене не знайде, ця псина.
Так. Ага.
Ой-ой-ой, друзі.
Ось так.
О, ні, капець!
Я його яйцями закидав.
Ай, яйця, фу!
Так, пропоную.
Капець, тікаємо звідси.
Слухайте, він зараз буде тікати, а давайте його у пасточку заженемо.
Друзі, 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 що робити? Так, так, так. Давайте сюди кудись.
Так, він десь тут зараз сховається.
Ось.
Ага.
Заходимо. Давайте сюди.
Так, давай, друже, заходь.
На низ.
Зараз я поставлю ось такого плюшевого вовка.
Фух. Давайте тут сховаюсь.
Так, він вже сховався.
Фух, друзі.
І де ж ти там ховаєшся, друже?
Хоч тиша якась.
Так, ти вважаєш, що я тебе не знайду?
Я вже втомився цими всіми
Так, добре, тоді робимо ось так.
штуками.
О.
Ой, це що? Знову ця псина? Це що? Ти що, привів маленького друга?
Так.
Ой, який милий.
Друже, я не привів маленького друга.
Фух.
Так, зараз буде дещо дуже цікаво.
Що ж мені з тобою робити?
О, так.
Ти. Ай!
Оце я наклав.
Ой-ой-ой, він насяв!
О, зараз він відкинеться.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, помираю від воні!
О, ні, я його, мабуть, вбив. Так, тепер треба його знайти.
Капець, друзі, що робити?
Так, пропоную телепортуватися.
Як мені це набридло. Так, друзі, потрібно тікати. Ой, ні, вона мене переслідує. Тікаємо, друзі, тікаємо.
Ти від мене не втечеш, друже, не втечеш.
Друзі, що робити?
Так, я пропоную ще викликати метеорити та зробити ось що.
Вон та псина за мною біжить. Ой-ой-ой-ой-ой. Капець, там крякось, там псина.
Так, <laughs> дивіться, скільки ендерменів.
Ой, я так і знав, що це вона ендерменів цих викликала.
Так. А я можу зробити ось так швидесенько його наздогнати.
Так, друзі, тікаємо. Потрібно добігти до телефона, подзвонити військовим.
<laughs> Він намагається втікти. Так, я хочу...
Давайте скоріше, друзі.
Так, тікай, друже, тікай, але від метеоритів ти не втечеш.
Так, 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 так. Тікаємо. От тут був десь.
Зараз як впаде в нього метеорит.
Тут. Тут наче.
Дивіться, друзі.
Нема.
Ви бачите це, їх дуже багато.
О, ні. О, ні, метеорит, капець.
О, ні. Так.
Ай! Друзі, обережно.
Спробуй втікти. Це буде дуже <laughs> цікаво.
Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте забігаємо сюди.
Зараз, зараз його хтось вб'є. Так, є.
Скоріше, скоріше.
Дивіться.
Так.
В наше сільпо стільки метеоритів прилетіло.
Зараз він. Алло, військові!
Так.
Будь ласочка, сюди нам на острів, на рівнину. Тут капець, тут псина, пес патрон, крякос, мутанти, жесть.
Так.
Будь ласка, скоріше. І по можливості клінінг.
А ось так тобі, друже. <laughs> Не втечеш, я тобі кажу, не втечеш.
Ай! Ай-яй-яй-яй. Що це за боба?
Так, о, так, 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 так.
Ай! Ні-ні-ні-ні-ні, вона мене притягує.
Він нічого зробити не може.
Що робити, що робити?
<laughs> Дивіться, його зараз затягнуть в цю чорну диру.
Ай-яй-яй, ні-ні-ні, ні, це ця псина. Тікаю, тікаю, друзі.
Так, швидесенько, ні, куди ти тікаєш?
Ай-яй-яй, ні.
<laughs> Ні, друже, давай тебе зараз <laughs> затягне туди.
Ні-ні-ні-ні-ні. О, ні, це чорна діра. Капець, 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 ні.
Тікай, тікай, спробуй, друже. Оце так! Нарешті, друзі, я його затролив. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на наші канали. З вами був, як завжди, Блік та Ріко. До нових зустріч. Пока, друзі!